Жіночі велюрові кофти та штани Up to Fashion ALDI Німеччина, де одиничка вартує лише сто вісімдесят п'ять гривень. В лоті двадцять дві позиції, чотири тисячі сімдесят гривень за увесь цей лот, за увесь цей актуальний лот. Так, давайте я вам покажу. Кофтинок у нас буде дев'ять, штанів тринадцять. Кофтинки є різні, є з капюшоном, є з такою напівзіпочкою. Ось так виглядає. Оєкотех стандарт сто означає, що для цих речей використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники, підходять алергетикам. Є ось така кофтинка з таким V-образним вирізом, класно виглядає. Є кофтинка з зіпкою повністю, без капюшона, ось так виглядає. Розміри есочки буде п'ять, емочки сім, елічки чотири, ікселічки шість. Ось такий варіант з високою горловинкою. Далі показую, може бути ось така кофтинка. Далі показую, може бути ось така кофтинка, дуже класно вона виглядає, з капюшоном, на стрічечках. Дуже класно та стильно виглядає все. Далі показую штани. Штани абсолютно різні. Є як і на резиночки з затяжечкою, ось такого плану, на манжетиках. Так можуть бути і прямого крою. Можуть бути ось такі штані, штани. Класні кольори, є як і базові, так є і більш яскраві, наприклад, ось такий колір. І, до речі, тут є модельки, е, кофти штанів, які дуже класно між собою поєднуються. Наприклад, це ось ці штани та ось ця кофта. Можна продавати як костюм, інші можна продавати розпаровочкою окремо. Дивіться, є ось такий варіант. Вони неймовірно ніжні, тактильно приємні до шкіри. А по складу зараз я вам скажу. дев'яносто дев'ять відсотків поліес-, дев'яносто три поліестер, сім еластан. Є ось такий чорний варіант. Тобто ваш клієнт точно знайде те, що буде йому до душі. І подивіться, можна дуже класно скомпонувати ось ці штани з цією кофтою. І буде дуже класний костюм. Ви зможете круто заробити. Нагадаю, сто вісімдесят п'ять гривень одиничка, класні розміри, актуальний, на, актуальний товар. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.